Шановний глядач, привіт! Прямо зараз ти побачиш кадри з одного чудового, теплого, кайфового весілля. Have a good day, have a good night, have a good evening. Дивись, що роблять, Вов. Ти покажи цей перформанс. Зараз десь Чапкі сидить на хмаринці і аплодує. Я думаю, що коли мені буде трошки більше років, моя дружина на будь-якому весіллі так само буде вести себе, як ви. Господи, цей мужик не со мною, отсядь. Ви беріть поки бетаргінчик, він вам знадобиться, да. Я тобі дуже прикольно було, бо гості перше, що зробили, ніхто нічого не їв, але я бачу там у людини руки в бетаргіні. Вона сидить, бідняга, бо вона думала, як його відкрить. Ніхто не розводить його в воді, просто, ну ця штука. Але це правильно, повірте, ми попіклувалися, щоб у вас з цим все було окей. Слово, яке постійно використовує Дарина. Раз, два, три.
Боже!
Чки. Головне ж правило, вы же знаете, как Николай всегда говорит, пожалуйста, ничего не выставляйте в интернет, я вас очень прошу. Чтобы никто ничего не увидел, я очень прошу. Не отмечайте меня на фотографиях. Вот. Зараз буде якийсь перформанс, краще зніми, бо наречена готувалась до цього 6 днів, вони репетиції там якісь були, дивись, там. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду.
Клавдія Петрівна.
Клавдія Петрівна, яка пісня?
А пісню не знаю.
Та у неї три пісні. Я тобі
Злива.
Есть друг Міу-Міу, есть папа Саша, от ми вже друзі, да? Там. Я розумію, що є был друг там. Я вам обіцяю, що ми сьогодні до кінця вечора знайдемо вам красиву, як ви хочете, розумну. Можливо, не тут, але завжди є Тіндер, правильно? Коротше, є Тіндер, ви ж знаєте, що таке Тіндер, да? Тіндер – це місце, де можна знайти собі кохання на все життя. Я просто на моменті, коли ти почав описувати Одесу як столицю, я думаю, кого?
Не-не, клянусь сам.
Ресторана «Дача»? Ібіци кого?
Yeah. Yeah.
Батя, я стараюсь.
Мы были на многих мероприятиях, ты просто, ну,
Батя, я стараюсь.